В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Росіяни скинули каби на Шалигине. В селищі пошкоджена школа та агрофірма. Пункт базування екстреної медичної допомоги повернуть Середина-Будську громаду. Ямпільська та Березівська громади не потрапили до оновленого переліку зон активних та можливих бойових дій. Російські військові скинули керовані авіаційні бомби на приміщення школи та агрофірми в селищі Шалигине. Загалом, як інформує оперативне командування «Північ», обстрілів зазнали дев'ять населених пунктів Шосткинського району. Пункт базування екстреної медичної допомоги повернуть Середина-Будську громаду після його облаштування відповідно до вимог безпеки. Про це інформує спеціальний кореспондент на межі у прикордонному місті Сергій Солдатов.
Пару тижнів назад надійшло повідомлення, що з Середино-Будської громади прибрали екстрену медичну допомогу, вірніше не прибрали, а перенесли в місто Ямпіль. Жителі занепокоєні були, якщо врахувати те, що протяжність дуже велика по громаді в кілометровому відношенні. Всі хвилювало питання, як і що, як буде доїжджати медична швидка допомога. З цього питання я звернувся до керівника Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги, медицини та катастроф Бутенка Сергія Павловича. І він мені повідомив, що це був вимушений захід з метою безпеки працівників екстреної допомоги та техніки. Наразі ведуться облаштування майбутнього знаходження працівників медичної допомоги екстреної та автомобілів. Як тільки роботи щодо забезпечення цього місця безпекою будуть завершені, все повернеться в громаду. Я не називаю місце і куди буде повернута наша екстрена медична допомога з певних причин, але те, що вона повернеться, в цьому він мене запевнив точно. І це відбудеться вже в цьому місці, в першій половині місяця.
За інформацією управління містобудування та архітектури Сумської обласної державної адміністрації, станом на сьогодні мешканцям області направлено дві тисячі вісімсот п'ять заяв щодо надання компенсації за пошкоджене майно, з яких дві тисячі шістсот тридцять чотири взято в обробку. Прийняті рішення щодо компенсації за пошкоджене майно двом тисячам сорока восьми жителям області на суму майже сто вісімдесят мільйонів гривень.
На Сумщині спецслужби Р Ф через спеціальні телеграм-канали впливають на свідомість молоді, яка виконує за винагороду завдання щодо дискредитації влади та зриву процесу мобілізації. Про це інформує Рада оборони Сумської області. Рішенням органу були підготовлені рекомендації для навчальних закладів та батьків, школярів та студентів щодо запобігання можливої участі дітей в акціях, які проводять ворожі спецслужби. Також Рада оборони звертається до жителів Сумщини з проханням звернути увагу на те, які інтернет-ресурси відвідують їх діти. Мінреінтеграції оновили перелік громад, які мають статус зони активних та можливих бойових дій. Згідно документу, який датований двадцять третім квітня, у Шосткинському районі не відбулося змін. Статус зони активних бойових дій має Середина-Будська громада. Статус можливих – Свеська, Зноб-Новгородська, Дружбівська, Шосткинська, Есманська, Глухівська та Шалигінська громади. Ямпільська та Березівська громади не потрапили до списку, хоча і зазнали російських ударів у квітні. Змайстрував велосипед з металобрухту і катає дітей. Вражаюча історія глухівчанина Миколи Сазонова з архіву «На межі».
Глухівчанин Микола Сазонов має інвалідність дитинства, у чоловіка Д Ц П. Тим не менш він намагається бути корисним громаді, у якій проживає, і в вільний час катає місцеву малечу на велосипеді. Микола розповідає, що свою карету знайшов у купі металобрухту, а сусід Юра допоміг її відремонтувати.
На пропитание хватает. Чтоб с голода. Я на Чермете случайно нашел детскую каталку. Мне понравилось, я ее забрал. Вот теперь сделал карету и катаю.
За словами чоловіка, раніше він оздоблював свою карету вогниками та музикою, це подобалось малечі, але під час війни не використовує ілюмінацію.
первого сентября приезжал, тут все красиво было. Карета мигала, диско-шар был. Только эту красоту никто не снимал, чтоб в Фейсбуке выложить.
Микола катає дітей не безкоштовно, за прогулянку батьки платять двадцять гривень.
Ну, двадцать гривен, три круга. Могу на сто метровки. Цена не меняется. Ну, правда, если там, там, там Березовская будет дороже. Там и побольше площадь, и потяжелее трохи.
Ці кошти Миколі дуже потрібні, адже прожити на пенсію важко, тим паче, що чоловіку з його хворобою поїздка на велосипеді дається нелегко.
Нормально.
На пропитание хватает, чтоб с голоду не умереть.
Крім того, Микола малює власні магніти на холодильник. До речі, чоловік надає перевагу патріотичним малюнкам.
Это реклама акула хочет схавать нашу Украину. Россия схавать Украину не получилось. Это о, остров Змеиный. Это корабль, который не пошел, как его послали, а побежал, веслами махая. Я, по принципе, срисовываю, а дальше уже фантазирую. Свое придумываю.
Якщо їхати з Глухова до Берези, то ліворуч автошляху за полем видно золотистий купол храму. Це церква на оповіяних легендами чернечих джерелах. Як і коли вона з'явилась у місті, дивіться у репортажі наших кореспондентів. На північно-західній околиці Глухова розташовані легендарні чернечі джерела. Говорять, що їх назва походить від греблі, на якій у давні часи знаходились млини Глухівського дівочого монастиря. Сьогодні на цьому місці знаходяться церковні купальні та храм на честь Глинської ікони Різдва Пресвятої Богородиці. До речі, його купол видно ще з дороги, що веде з міста до села Береза. Цей храм з'явився в дві тисячі дев'ятому році завдяки місцевим вірянам, розповідає очільник місцевої церковної громади Микола Касімов.
Уже больше тридцати лет назад на Святом Роднике Смоленской, в честь Смоленской иконы Божией Матери, был поставлен жителями села Березы крест поклонный. И там собирались люди, читали акафист, молитвы читали, решили сделать часовню. Но опять-таки мы, мы решили, Господь по-другому решил. Приехали студенты из Киева, из, не помню институт, который говорит, вы пожалеете, если вы сделаете часовню, не будет алтаря. Потому что вы все равно вы захотите, чтобы была литургия. Мы послушали его, послушали этих ребят. И теперь у нас появился храм. Храм был заложен в две тысячи седьмом году.
За словами Миколи Касімова, вода в чернечих джерелах цілюща. Чоловік говорить, що у кожному з тринадцяти джерел вона відрізняється за хімічним складом та своїми властивостями.
Люди приезжают на джерела, там, слава Богу, есть и купалинка, где можно и окунуться в святой воде. Вода, вода целебная. Есть люди, которые говорят, что там и, и плохая вода, и прочее, но ну, такой простой пример. восемьдесят шесть лет старику желудок. Врачи сказали, иди, дедушка, мы уже ничего тебе не сделаем. Соседка говорит, слушай, ты же недалеко живешь, попей воды.
Он еще пять лет после этого прожил, хотя его уже отправили, иди умирай. Поэтому, ну, с верой, конечно, без веры это вода мертвая. Если человек верующий, она ему поможет по молитве.
До речі, збудований на джерелах храм діє. Двічі на місяць там проводять службу, а кожну неділю читають акафіст.
Два раза в месяц на храм э, назван в честь Рождества Пресвятой Богородицы, поэтому во все богородичные праздники там служится литургия. Во все особо чтимые иконы, праздники, где празднуют, тоже э, служится литургия. Ну, примерно две литургии в месяц. Но каждое воскресенье, я говорю, уже на протяжении больше, чем тридцати лет, читается акафист. Каждое воскресенье не было перерывов, чтобы какое-то воскресенье. Люди приходят и читают.
За словами історика Андрія Гриценка, колись ця частина Глухова мала престол на Покрову, але за радянської влади цю церкву було знищено. Храм відновили протягом дві тисячі сьомого – дві тисячі дев'ятого років.
Таким дивом є в Глухові на околиці так звані чернечі джерела, які е, прикрашають саме отой е, північно-східний, е, північно-західний, точніше, околицю Глухова. Вони були відновлені порівняно недавно. І вони представляють собою такі два аспекти. Да? Тобто природню цю пам'ятку, де самі джерела, купальня там є, і також храм-часовня Покровської громади, названа на честь Покрови Пресвятої Богородиці, тому чому що саме цей регіон Глухова мав приход на честь Покрови. Але за радянської влади церква була зруйнована, тому відновили протягом дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років Покровська громада завдяки старанням прихожан ось, і голови цієї громади, да, Миколи Карімовича Касімова, вдалося відновити цю церкву, усипальницю. Ну, я дуже радий, що вдалося долучитися до цієї кампанії по відродженню, не тільки фінансово, можливо, навіть інформаційно, в газеті «Данкор Глухів», якою тоді я опікувався.